Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Йому не давали жодних прогнозів на одужання, та він став на ноги і вчиться сам собі давати раду. Далі у вікнах історія 29-річного захисника, який на початку Великої війни повернувся із заробітків у Польщі, аби боронити рідну країну та сім'ю. Євген Ситник зазнав тяжкого поранення, і тривалий час чоловік був прикутим до ліжка. Та завдяки підтримці мами Євген продовжив свою боротьбу за життя. Допомогти йому у цьому може кожен з нас на платформі dobro.ua. Навіть найменша сума дає йому шанс на відновлення.
Євген самостійно прийшов на чергове заняття з терапевтами, хоча шансів на те, що він колись стане на ноги, майже не було.
Буде вже весь червоний, мокрий, але не важко, каже.
Саме завдяки своїй наполегливості та безумовній підтримці мами, яка завжди поруч із сином, Євген досягнув просто неймовірних результатів, кажуть реабілітологи.
Права рука взагалі не працювала. Ну, ліва така дуже-дуже слабенька. Все, він все робить, він правою рукою їсть.
Аби стати на захист країни, Євген повернувся з-за кордону на початку Великої війни. Мама відмовляла, бо дуже хвилювалася, та свого рішення чоловік не змінив.
Він як пішов на війну, то було 26 років. Він сказав: ні, я буду їхати, вас будуть там убивати, а я буду сидіти у Польщі.
Євген брав участь в бойових діях на Луганщині, Донеччині та в серпні 22-го зазнав тяжкого поранення. Його дуже посікло осколками. 6 днів лежав у комі і прогнози лікарів були невтішними, пригадує мама.
Не буде ні говорити, ні ходити. Ну, в общем, це тільки, як кажуть, від Бога залежить. Чи йому як зняли оцю вже, ну, цю гастростому, то він, мама сказав, тільки таким грубим голосом.
Відтоді почалося найважче, каже жінка. Євгена переводили з одного паліативного відділення в інше. З'явилися пролежні, згодом загострилася проблема з ниркою. Він важив менше 40 кілограмів, та мама розуміла, так на ноги сина не поставити. Відтак шукала можливості для його реабілітації.
Реабілітацію ніхто не хотів брати. Тяжкий був. Списали його, бо він вже все, там, куди він піде воювати? Нікуди. Списали і все.
Та родина не здавалася. Женя проходив реабілітацію в різних центрах в Україні, лікувався і за кордоном, а нині завершує черговий курс відновлення в реабілітаційному центрі поблизу Луцька. І результати тішать, адже коли потрапив сюди, майже не рухався, а тепер потрохи сам дає собі раду.
У всьому йому потрібна була допомога. І вже як рік часу я з ним займаюся. І ми досягли того, що він вже більш може самостійно пересуватися з допоміжним пристроєм палицею чотирьохопорною. Наразі працюю я так, щоб він міг пересуватися без допоміжних пристроїв, над рівновагою, витривалістю працюємо. Хочеш відновлення? Хочеш? То скажи.
Голосніше.
Да.
Да.
Та говорити Євгену ще важко, тому займається з терапевткою мови та мовлення.
У нього є там парез гортані, наче так, і пошкоджені голосові зв'язки. Він не може повністю, але він вже пробує. Він може висловити короткі слова, просто його голос трошечки не такий якби приємний чи чіткий.
Та Євген крок за кроком вперто йде до своєї мети, хоча попереду ще чимало роботи. Втім, головне не зупинятися, кажуть реабілітологи. Тим часом родина витратила на відновлення Євгена майже усі свої заощадження. Допомагають друзі, родичі підтримати захисника, аби він мав змогу продовжити реабілітацію, може кожен з нас на платформі dobro.ua всього в один клік. Родина буде вдячна за кожну гривню, адже це шанс на нормальне життя для Жені.
У нас буде все клас. Всім велике-велике дякую, каже, дякую.
І даруй всім квіточку. Для всіх.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна» СТБ. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.